Ці маленькі й великі хвостаті чимало пережили під час російської навали. Хтось був залишений на призволяще, хтось поранений. Але зараз всі вони врятовані та знайшли тимчасовий дім у прихистку для тварин в Ірпені. Його збудували волонтери громадської організації «Зоопатруль». Вони часто, ризикуючи власним життям, визволяли тварин із покинутих домівок та вивозили їх під обстрілами.
Вони бігають в крові, там без лап були у нас собаки, овчарки, огромні алабаї, ми їх забирали в день по тридцять п'ять собак. Я дуже вдячний владі Ірпеня і меру, що, як бачите, зараз зовсім тут не такий притулок, як був до нас. Не дивлячись на те, що у нас дуже гарні умови в притулку, тварині все одно краще в сім'ї. Тому наша головна ціль – це кожному знайти сім'ю, да, любим способом, який це можливо.
А поки чотирилапі чекають на нові родини, у прихистку зоопатруля для них продовжують створювати комфортні умови та будувати нові домівки. Для котиків зробили вже два будиночки. Незабаром планують ще декілька. А собаки зараз живуть у десяти сучасних вольєрах. До весни планують збудувати ще тридцять, а загалом буде сімдесят чотири вольєри для собак. І це не всі амбітні плани зоозахисників.
Після завершення цього проєкту ми розпочинаємо реалізацію проєкту медичного спінального центру для тварин-інвалідів. У нас вже є попередні домовленості з іноземними лікарями, котрі готові приїздити до нас, готові допомагати і на волонтерських основах, готові навчати наших лікарів.
Ми надали земельну ділянку їм в користування. Вони сюди вкладають свої гроші, гроші благодійників, будують класні, круті речі, клініки, вольєри з підігрівом підлоги. Це надзвичайно круто, тим більше в нинішніх умовах, в умовах війни за сім місяців вибудувати те, що вони вже зробили, це надзвичайно крутий результат.
У гості до чотирилапих також навідався актор і зоозахисник, або як його ще називають бородата котомама Олексій Суровцев. Під час активних бойових дій Олексій вивіз з Ірпеня понад дві сотні домашніх тварин. Розповідає, інколи йому доводилось вибивати двері та ламати стіни, щоб порятувати котів, собак, черепах, папуг та інших залишених тварин. А зараз він створив притулок для котиків-безхатьків в одному з ірпінських Ж К.
Тут переважна більшість будуть собачки, а в мене будуть коти. В моєму притулку коти, а тут собаки. І це класно, що люди можуть звернутися за допомогою, що ми можемо долучити людей. Бо все це, в принципі, це така колаборація людей, влади і зоозахисників. Те, що ми зараз побачили, це вартого коштує. Ну, це, це класно.